Отже, вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я є його засновником. Основна наша мета, скажімо, показати людям дійсно проблеми, які е, стосуватимуться кожного, незалежно від того, скільки вам не було років, е, де б ви не працювали, чи навчаєтеся, чи, можливо, вдома мама в декреті. Ви вже сьогодні і зараз можете почати співпрацювати з нами. Як це робити, як, скажімо, почати заробляти гроші, бажаний дохід, який би вас влаштовував, онлайн, сидячи вдома, незалежно від того, де б ви не працювали. Це, скажімо, буде така друга частина. В першій частині я вам хочу розказати саме про інструмент, за допомогою якого ми дійсно і маємо можливість таку заробляти кошти. Скажімо, це такий інструмент, назвемо навіть продукт, можливо, який рано чи пізно, скажімо, може врятувати життя або, скажімо, фінансовий стан сім'ї. Це, скажімо, така навіть не річ, це, ну, назвемо це, скажімо, тема, яка не сьогодні-завтра буде, скажімо, обов'язкова в кожному українцю. Сьогодні вона суто на добровільних основах. Отже, як саме виглядає цей інструмент, що він собою являє і які дає, скажімо, можливості. Життя кожної людини, в принципі, можна поділити на три основних періоди. Перший період – це від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти. До речі, у вас кожного з'явився білий екранчик, натисніть на нього і зафіксуйте скрепочкою зверху справа, щоб він не переключався, і ви будете бачити на весь екран, скажімо, ту інформацію, яку я буду, і слайди, і ту презентацію. Отже, перший період від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти ми навчаємося. Потім кожного з нас настає той другий період, коли ми йдемо на роботу, тобто заробляємо кошти. Але в кожного з нас рано чи пізно настає той третій період часу, коли ми фізично працювати вже не можемо. І, на жаль, скажімо, реалії сьогодення не дають нам можливості той третій період відпочивати. А це було би логічно, тому що півжиття пропрацювати і хотілося б хоча б в старості вже не думати, де брати кошти, щоб хоча б заплатити за квартиру або на проживання було. На жаль, скажімо, дивлячись на наших пенсіонерів сьогодні, ми бачимо, що вони живуть дійсно за межою бідності. І як не стати одним з них, як не бути в їхньому числі, скажімо, є одна, скажімо, така система, є одна, один такий продукт, який, яким користуються, скажімо, люди в більш розвинених країнах вже більше як сто п'ятдесят років. І за рахунок цього вони дійсно мають можливість в старості насолоджуватись життям і відпочивати. Що це за продукт? Далі. Так, якщо ми на цих три періоди подивимося з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки. Другий же ж період ми заробляємо кошти, тобто якось зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, хтось будує власну справу, бізнес, кожного свій шлях. Але е, рано чи пізно Так як в кожного з нас був той перший день робочий, так само буде той останній робочий день, коли ми вже працювати не зможемо. І хотілося б дійсно в цей третій період відпочивати. Але, на жаль, рівень життя кожного пенсіонера українського сьогодні падає до соціальних виплат. Можна сказати, до нуля. Тому що на ці кошти, погодьтеся, вижити дуже, дуже важко. Як себе почувають люди в більш розвинених країнах, таких як Європа, Америка, Канада? Вони е, протягом цього другого періоду часу відкладають собі невеликими частинками, але просто довго, скажімо, і довго і постійно відкладають собі на той третій період невеликими частинками. І саме за рахунок цього їх рівень життя в той третій період лишається таким самим або навіть краще. Отже, вони за цей другий період вони просто собі формують той капітал, який їм дає змогу дійсно відпочивати в старості. Так, і це є, скажімо, основною причиною їхніх можливостей подорожувати, відпочивати. Там їх внуки майже не бачать вдома, тому що вони постійно десь в подорожах. Так, отже, так як і в Європі, так і в нас, скажімо, соціальні виплати <clears throat> складають двадцять відсотків від основної зарплати людини. Єдина різниця, що в Україні на цих двадцять відсотків пенсіонери і виживають, тому що більше немає ніяких джерел, звідки би вони могли взяти собі гроші для того, щоб покращити свій рівень життя. В Європі ж на сьогоднішній день існує трьохрівнева пенсійна система, де саме двадцять відсотків складає те, що їм платить держава, тридцять відсотків складає те, що їм накопичує їх роботодавець протягом періоду, поки вони на нього працюють, а п'ятдесят відсотків, скажімо, основне їхнє джерело фінансової незалежності саме складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. І це і є, скажімо, їхня основа тої незалежної, скажімо, свободи фінансової, що дозволяє їм дійсно відпочивати в той третій період і подорожувати, і, скажімо, не думати за те, де взяти кошти, щоб було на за що жити. Щоб ви не думали, що це вигадка, що це я десь взяв з голови, це є витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто це не видумка якоїсь дитини, чи там моя, чи будь-кого. Це дійсно є такі, скажімо, компанії, які вже перевірені досвідом і своїм віком. Так, якщо ми е, виробимо в собі таку звичку, хоча б одну десяту від свого доходу відкладати собі на старість, що це може дати? Візьмемо, до прикладу, шістдесят вісім гривень в день. Погодьтесь, це ну, невеликі кошти, це копійки на сьогоднішній день. Якщо ми помножимо їх на рік, це вже буде двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, вже непоганий, скажімо, такий, е, скажімо, ну, непогана така сума. Але якщо ми ці кошти будемо стабільно відкладати раз в рік е, тридцять років, то ми самі собі зможемо накопичити сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Вже такі, скажімо, подушечка для пенсіонера, що дасть змогу, скажімо, якийсь період прожити. Але якщо ми ці кошти будемо дійсно відкладати в страхових компаніях за рахунок того, що вони працюють по системі складного відсотка, а саме ваші кошти завжди працюють, ваші кошти заробляють самі, самі на себе, ну, самі працюють і заробляють гроші. І саме страхові компанії не мають права ваші гроші десь просто тримати на фондах чи там на резервах. Вони завжди їх інвестують в перевірені, захищені державою структури. Це не можуть бути ніякі там, не знаю, криптовалюти чи щось тому подібне. Це завжди якісь цінні папери, це можуть бути акції, це можуть бути банки, коли іноземні, коли, які дають дійсно гарний прибуток. Свого часу це були комерційні приміщення. Зараз, на жаль, через стан в країні це не є актуально і заборонено туди вкладати кошти. Тобто вони знають, є свій аналітичний відділ, куди можна вкладати кошти, щоб вони дійсно гарно заробляли. І саме за рахунок того, того складного відсотка страхові компанії нам за тих тридцять років зароблять суму втричі більшу. І на виході через тридцять років ми отримаємо три мільйона гривень, відкладаючи шістдесят вісім гривень в день. Е, так. Так як страхові компанії, тому і називаються страховими компаніями, що вони дають захисти. Які саме захисти і які виплати будуть по ситуаціях, які можуть статися з клієнтом, зараз я і розкажу. Так і найважливіші, скажімо, і найрозповсюдженіші ситуації, які можуть бути, це може бути хвороба клієнта, яка призведе до смерті. Це може бути непрацездатність, це може бути нещасний випадок. Будь-яка з цих ситуацій може в деякій мірі клієнта, а в деякій мірі, в деяких, скажімо, ситуаціях може сім'ю клієнта загнати в боргову яму. Тому що коли з людиною таке щось трапляється, особливо інвалідність клієнта, це може бути мало того, що треба гроші на лікування, потрібно ще думати, за що кормити сім'ю. І саме за такі, скажімо, ситуації страхові компанії несуть найбільшу відповідальність за свого клієнта, тому що кожна страхова компанія, вона зацікавлена в тому, щоб клієнт мав змогу платити договір до кінця його існування. Тому в разі настання смерті клієнта страхова компанія зробить ту виплату, яку би клієнт сам собі накопичив протягом цього договору. Немає значення, чи це сталося на першому році, чи це сталося на двадцятому році. Єдина різниця, що поки клієнт сплачує, скажімо, по, по полісу, то йому нараховуються відсотки. І тобто страхова компанія просто ще сім'ї клієнта доплатить тих відсотків, які, скажімо, клієнт сам собі заробив, сплачуючи договір. Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, страхові компанії розуміють, що до цього підготуватись неможливо, і це трагічно, скажімо, і неочікувано. Тому виплата буде втричі більшою, а саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо з клієнтом стається непрацездатність, інвалідність, це буде виплата два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо непрацездатність повна, і відсоток від цієї суми, якщо непрацездатність часткова. Втратили палець, буде виплата десять відсотків. Втратили зір на одне око, буде виплата п'ятдесят відсотків від цієї суми. А якщо втратили зір на два ока, буде виплата сто відсотків. Також страхові компанії дуже, скажімо, переважають в тому, що вони дають, е, звільняють, точніше, клієнта від щорічних проплат договору до кінця існування цього договору. І самі замість нього накопичують. І по закінченню договору клієнт отримає виплату, ніби він сам собі накопичував, з відсотками, з усіма, скажімо, прибутками, які за цей період приплюсувалися. Так, також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Це може бути госпіталізація, онкологія, травми, опіки, важкі пологи, коронавірус. Практично від всього вони захищають свого клієнта. І, ну, одна просто компанія дає трошки більше захисту, друга менше. І кожен з вас просто вибирає, в якій краще, скажімо, собі заключати договір і мати собі таку програму. Е, можливо, в когось виникли якісь питання по цій частині, можливо, думки. Радий буду вислухати їх по закінченню презентації. Зараз я в другій частині розповім, як можна, володіючи цією інформацією, вже сьогодні починати заробляти доволі таки непогані кошти. Причому, що кожен сам собі регулює свій дохід, в залежності від того, скільки має можливості приділяти час у цій справі. Отже, <clears throat> так як я казав, страхові компанії на сьогоднішній день існують більше як сто п'ятдесят років. Безпосередньо в Америці компанія страхування номер один MetLife працює сто п'ятдесят шість років. Там на сьогоднішній день вісімдесят відсотків населення застраховано. В Європі на сьогоднішній день більше двохсот років існують такі компанії, і там більше як дев'яносто відсотків населення застраховано. В Україні сьогодні тільки два відсотки населення застраховано, тобто ринок повний, тому що страхові компанії існують тільки більше, ну, чуть більше як двадцять років. То раніше їх не пускали, вони хотіли прийти до нас в країну, але всі, завжди всі політики хотіли мати якусь частку. Страхові компанії апріорі ніколи нікому ні за що не платили. Вони просто приходили, надавали свої послуги. А якщо хтось хотів якусь там, не знаю, заробити на тому і мати якийсь там собі в кишеню бонус, ніколи такого не було. Е, скажімо, в дві тисячі третьому році е, це ж страхові компанії запустили в Україну. Е, існують сьогодні багато страхових компаній, європейських, американських. Скажімо, з топовими компаніями ми співпрацюємо сьогодні. Також є одна дуже крута компанія наша, ТАС Life, яка реально користується доволі таки популярністю, вона конкурентно, конкурентно спроможна з такими гігантами, як MetLife, Княжа, Vienna Insurance Group і тому подібні компанії, які вже більше ста п'ятдесяти років. ТАСу сьогодні, здається, тільки три чи двадцять чотири роки. Тобто молода компанія, але з січня наступного року вона вже виходить на європейський ринок, тому що там є дійсно гарні послуги, які конкурентно спроможні з такими гігантами, як я назвав. Яка наша основна функція, як ми маємо можливість заробляти кошти? Ми, я, мої колеги, ви в майбутньому, якщо надумаєте стати нашим партнером, не являємося страховою компанією. Ми її, є її посередником. Тобто магазин, який в собі вміщує декілька страхових компаній, і клієнт собі вибирає, в якій собі заключати договір і, скажімо, отримувати поліс і захист, і накопичення. Основна наша функція – надавати людям інформацію. Так як я через Телеграм в каналах цього всього також навчаємо, можна просто зв'язуватись з людьми, можна запрошувати їх на такі ефіри, і людина, яка прийшла від вас, вона автоматично фіксуватиметься за вами. Вам буде ну, надішлю реферальне посилання, і я буду бачити, яка людина зайшла від кого. Я проводжу ефір, людина слухає, далі собі приймає рішення. Якщо людині цікаво, вона з вами зв'язується, ви кажете, добре, питань немає, але я тільки прийшов, прийшла в цей бізнес, і мені, скажімо, мало, ну, не, не стає ще досвіду. Давай зв'яжемося з Максимом, він більш детально це все розповість і допоможе, можливо, порахувати програму, заключити договір, і будь-які такі технічні питання, скажімо так. Клієнт каже, добре, зв'язуємося, і все, ми <clears throat> вибираємо час, назначаємо бесіду, і все в телефонному режимі ми можемо повністю, вплоть до оформлення, скажімо, документів. Клієнту подобається, ми разом з ним підбираємо йому договір, заповнюємо заяву, клієнт кладе собі кошти на рахунок. Будь-яку суму, яка йому зручна. В середньому ми рекомендуємо одну місячну зарплату собі відкладати так, щоб на рік, щоб дійсно та сума на виході була не менша, ніж рівень вашого життя фінансовий, до якого ви звикли. Ну, в середньому так і працює. Страхова компанія, в свою чергу, клієнту висилає поліс страхування. Офіційний документ з мокрими печатями, рекомендованим листом, де клієнт буде бачити повністю всі умови і тому подібне. <clears throat> Нам, в свою чергу, страхова компанія платить відсоток за проведеного на багато років клієнта. Тобто це не націнка йде на полісі, ніяк ми з клієнта кошти не беремо, нам просто страхова компанія ніби дякує за приведеного клієнта. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Це самому бути клієнтом страхової компанії, ну, погодьтесь, нелогічно пропонувати те, чого в тебе немає, чим ти не користуєшся. Друга умова – відвідати стартап-семінар. Це, скажімо, таке навчання, така подія, яка відбувається один раз в місяць, дводенний стартап-семінар, на якому саме повністю от до показують, як починати працювати, як будувати цей бізнес, які перспективи і тому подібне. І консультант після цього виходить вже, скажімо, до людей, дипломований консультант, тому що вам дійсно видається диплом, і ви маєте можливість, скажімо, офіційно вже працювати. Хоча можете і до того, навіть до семінару вже починати. Деякі консультанти на перший свій семінар вже їхали з новачками.
Так, скажімо, це такий більше принцип прямих продаж. Тобто прийшли, запропонували, людині сподобалось, заключили договір, компанія заплатила вам кошти. Ми переважно ставимо більше акценти і на побудові мережі, мережі з людей. Основні, скажімо, гроші, основні фінанси, вони завжди крутяться в мережевому бізнесі. Будь-яка мережа ВОГ, чи ОККО, чи Shell, вона завжди буде більше отримувати прибутку, ніж будь-яка заправка десь на околиці, погодьтесь. Так само ми будуємо мережу тільки з людей. Як це відбувається? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваш відсоток буде вісімнадцять. За такого самого приведеного клієнта ви отримаєте, ну, клієнта двадцять п'ять тисяч, ви отримаєте чотири з половиною тисячі виплати від страхової компанії. Продавши таких полісів на сорок тисяч гривень, це може бути один клієнт, це може бути два клієнта, це може бути чотири клієнти. Ви отримаєте вже двадцять чотири відсотки, а саме шість тисяч гривень за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень. Далі у вас вже по-любому з'являться люди, які також захочуть з вами співпрацювати, які зрозуміють тему і також будуть, скажімо, цікавитися нею. На початках воно так виглядає. І по дорозі до третього рівня у вас вже буде якась мінімальна компанія, команда, скоріше. І ви вже разом з ними, продавши полісів на двісті вісімдесят тисяч гривень, переходите на третій рівень. Скажімо, це тринадцять-п'ятнадцять клієнтів. На третьому рівні ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І за такого самого клієнта ви отримаєте вже вісім тисяч сімсот п'ятдесят. А є люди, які беруть договори і на більші суми, тобто у вас буде по-любому більша виплата. Хай по дорозі до третього рівня у вас з'явилося два консультанта, яким ви раніше сказали, вони вже будуть на другому рівні, і два консультанта першого рівня, яким ви сказали трошки пізніше. Якщо візьмемо до прикладу, ці консультанти, що на другому рівні взяли, зробили, скажімо, привели клієнтів на сто тисяч гривень на двох, що ви з цього отримаєте? Різницю в відсотках. У вас тридцять п'ять відсотків, у них двадцять чотири відсотки. Отже, за їхню роботу, за, скажімо, приведених ними клієнтів, ви отримаєте одинадцять тисяч гривень. Хай за місяць часу ваші одинички, але трошки більше з вашою допомогою, скажімо, тому що вони тільки прийшли в бізнес, вони ще нічого не будуть вміти. З вашою допомогою вони також привели клієнтів на сто тисяч гривень. З ними у вас більша різниця відсотків. Тобто за їхню роботу ви вже отримаєте сімнадцять тисяч гривень за місяць часу. Отже, не привівши в компанію жодного партнера, жодного клієнта, ви самі собі пасивно вже отримали на початках двадцять вісім тисяч гривень. Чистими там буде десь двадцять чотири, тому що ми всі платимо податок і це все офіційно, легально, скажімо так. Отже, сидячи вдома, ви можете просто через телефон зв'язуватися з людьми, запрошувати на ефіри, так само через телефон, потім просто проводити повторні бесіди, і людина, якій дійсно сподобається, вона прийме рішення, захоче бути з вами, і отже, Це ваш клієнт, і далі ви собі просто будете отримувати дохід від його роботи. Який дохід, я от тільки що пояснив, різницю в відсотках. І ваш буде, скажімо, ви будете зацікавлені в тому, щоб ваш консультант більше заробляв, тому що ви будете отримувати відповідно більше коштів. Так само, як в нас є <clears throat> третій рівень, так є в нас четвертий, п'ятий, шостий, це вже директорський, так само сьомий директорський рівень, так само і далі в нас є восьмий рівень. Консультант, дійшовши до восьмого рівня, стає співвласником компанії і має можливість розділяти чистий дохід компанії в відсотках між усіма співвласниками. І ми являємося єдиною компанією в світі, яка дає такі можливості своїм консультантам. Скажімо, що це собою являє? Це, це вже рахується як ваш бізнес. І е, якщо з вами щось стається, якась трагічна смерть чи просто смерть, ваш бізнес переписується на вашу сім'ю, і вони до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що е, ну, ваша мережа буде далі працювати. Тобто ви щомісячно будете отримувати дохід від вашої команди. Це не одноразова якась сума, це не одноразова якась виплата. Зрозумійте, це просто бізнес, який буде далі приносити прибуток.